Так, піднімаюсь разом з пірамідою.
Угу.
Таке відчуття ніби, ніби в космосі, ніби в кораблі.
Летіть. Угу. То. Угу.
Незрозуміло. І летиш вверх, вверх, вверх. Так безкінечно. І такий вихід в космос, і світла багато.
Угу. Так. І це ми вже не перший раз от потрапляли, ви вже не перший раз потрапляли у космос. І треба буде...
Там я вдома.
І треба запитати вашого вищого я, вашої великої душі, для чого вона вам це показує. А зараз прошу підніматися у вашу велику душу.
Я прийшла додому.
Ви прийшли додому, шановна велика душа, чи можу я зараз з вами поговорити? Від імені вашої частиночки і не тільки від її імені.
Можете.
Я вам, я, я вас вітаю, по-перше, я дуже рада нашому знов наступному спілкуванню і надіюсь, що воно, я впевнена, що воно не останнє. Я вам дуже вдячна за виказану мені честь. І дуже вдячна за нашу співпрацю.
Ми теж вам.
Приймається. Скажіть, будь ласка, от ви вже не перший раз показуєте космос, корабель. Для чого ви це вашій частиночці показуєте?
Я, як це правильно сказати, і на кораблі, і одночасно я всюди, і з абсолютом, і я внизу з нею.
Чи ви вважаєте світло своїм вищим я? Як це? Розтолкуйте мені, будь ласка.
Воно все взаємосв'язане.
Звичайно, просто бувають такі сеанси, де е, вища е, інстанція говорить, називайте мене, одні кажуть вищим я, другі великою душею, а треті називайте мене світлом. Як буде правильно у вашому відношенні вас називати?
Вище я
Угу.
і світло, і вона, і те втілення хлопчика в Китаї.
Так.
Це одна зв'язка.
Це одна зв'язка. Ну, ви одночасно допомагаєте і їй, і тому хлопчику в Китаї. Ви їх ведете.
Безумовно.
Безумовно, зрозуміло. Тобто вони паралельні. От, а ви над ними, а ви над ними і в них.
Угу.
Так.
Від того
Угу.
і світло над ними, і в них.
Так.
І частинка світла, яка теж є з нею,
Угу.
яку ви називаєте ангелом.
Так. А зараз я не дуже зрозуміла. Ці ангели входять у вище я, у ваш склад? Це ті ангели, які входять у ваш склад, чи це той архангел Рафаїл, про якого ми говорили?
Угу.
То це арх... ви і архангел Рафаїл – це одна енергія?
Так.
Тобто можна сказати, що ваша частиночка є так само частиночкою Архангела Рафаїла.
Ми всі разом.
Ви все одне. Зрозуміло? Ну, я зараз загоржуся. Мені дуже приємно з вами співпрацювати. Дуже приємно. Є ще зараз на цю тему для неї інформація, поки я не переключилася на її питання?
Ну, ви ж питали про космос.
Да, ви тому і ви показали.
Не
Да, ви зараз нам толком розтолкували, і ми тепер все це дуже добре зрозуміли, бо до цього часу ми якось, не буду говорити ми, мабуть, я вважала,
зрозумієте,
не чую.
зрозуміти одне.
Так.
І космос, і Вселенна.
Угу.
Це все одне.
Так.
Космос у себе включає багато вселенних.
Так.
Це наш дім. Космос теж робить багато альтернативних, мільярди альтернативних програм.
Угу.
Мається на увазі планет, мається на увазі вселенних, сонячних систем і так далі. Але ми там живемо, ми там були, є і будемо.
Там немає поняття вічність. Там є поняття бути. Немає ні прошлого, ні будущого, ні настоящого. Як це говорить у вас, я єсмь. Ми і в прошлому, і в настоящому, і в будущому. Можемо зжимати час, а можемо взагалі без часу. Слово величезний в даному контексті не пояснює, навіть слово безмежний не пояснює розмаху космосу. Ваші, ваші телескопи і прилади не пояснюють навіть і ноль, ноль мільйонного процента безмежності космосу. Тому вона кожен раз вертається і говорить вам. Вона там вдома. Земля одна з планет, які вважаються найтяжкішими, але цей урок потрібно проходити. Нікуди не дінешся. Якщо хочеш розвиватися, сам розумієш, що потрібно, потрібно проходити уроки. Ваші сеанси для неї є отдушина. Вона приходить кожен раз додому. І так їй легше.
Я рада, що можу їй предоставити таку можливість.
Розумієте, що ваші образи, ваші думки теж формують місця, скажімо так, де ви можете, коли прийдете додому, сформулювати місце і морально чи ментально, мислено там побути і відпочити від важких уроків, які ви проходите на землі або на іншій планеті. Хоча на інших планетах не так важко.
Можу я зараз попросити вас наладити речовий апарат так, щоб ми добре чули, щоб був запис гарний, будь ласка.
Добре. Ми постараємося говорити яркіше, сильніше.
Будь ласка. Угу.
Що вас цікавить?
Так, по її питанням. Ну, наша земля і наші земні от питання. Вона сьогодні зрозуміла, висловила таке, якби предположення, як це не можу згадати, як українською, припущення. Вона висказала сьогодні таке припущення, що от неї зараз з матеріальним планом якось все не виходить і не виходить так в такій мірі, як би вона хотіла добре. І вона висловила таке предположення, що, можливо, в минулих втіленнях були якісь контракти, договори відносно грошей, фінансів, матеріальних благ, які, які зараз можна, предположимо, розірвати, якщо вони такі були, і прибрати наслідки у цьому і наступних втіленнях. Є таке? Має місце бути?
Да.
Ви розкажете, що це за договір такий?
Чекайте зараз. Бачу, як чорну кляксу. Провал якийсь там. Звідти куряча лапа висунулась. Ми подивимося її минуле життя.
М- Є сенс роздивитися, хто це там таке орудував цією курячою лапою недобре.
Це не в цьому житті, це перед цим життям.
Між втіленнями?
М-да.
І так буває.
Я бачу в пространстві чорну кляксу і пробую вичислити, звідки вона взялась. Просканували прошле життя, там нема нічого. Там просто таке втілення мало бути. Подивилися тільки, що втілення того хлопця, який стояв на дворі повному пшениці,
Так. Угу.
де він працював найомним роботником. Ні, там просто йшло таке втілення. Далі було втілення більш современне орла, ну там нема сенсу дивитися.
Угу.
Орли фінанси не цікавлять. М-м- Та стоп. Втілення льотчика, коли він попав в тюрму.
Так.
Він мені сказав, що віддасть все, тільки би повернутися на волю.
Він отримав тоді цю волю?
Він отримав призрачну надежду, але він не отримав волю.
Але відголосок прийшов у це втілення.
Почекайте, я роздивлюсь. Важко сидіти все життя за ґратами, бачити за сонце за вікном.
Так, ми його не звинувачуємо. Він просто дуже хотів на волю.
В кінці життя аж вийшов.
Угу.
І не знав, що з цією болью робити. Проклинав все на світі. Воно не встигло ніде дітися, дуже малий проміжок часу. Пройшов. Звідти йде пустота. Звідти йде те, що воно в приміщенні працює,
Угу.
яке ненавидить.
Чи є у нас можливість у цьому сеансі виправити цю ситуацію із грошима, із цим приміщенням, і за припинення, розірвання, знищення цього контракту, другими, іншими словами, за яким от така сталася ситуація і у її житті?
Бачу, знаєте, в Древніх Єгиптах були такі свитки.
Да?
Бачу такий контракт, схожий на королівський указ в казках. Розірваємо на двоє і залишаємо в тих прошлих втілень.
Вам велика вдяка, велика подяка за таку допомогу. Скажіть, будь ласка, як тепер її життя зміниться в зв'язку з цим? Що...
Валя, тепер треба вам
Угу.
сказати, щоб те прошле втілення пішло
Угу.
на свої вібрації, бо воно тягнеться як шлейф.
Зараз я прошу у те минуле втілення, про яке ми тільки що говорили, про того льотчика, який, якого на багато років сховали у тюрмі. І він так сказав, що в себе віддав. І воно відгукнулося у цьому нинішньому втіленні. Що ми, я прошу, щоб те втілення пішло на свої вібрації, на яких йому місце.
І хай забирає оцю кляксу з курячого.
І хай забирає з собою кляксу із курячою лапою. І тепер ця частиночка джерела, частиночка вас, вищого я, вільна від цього контракту і від її, і від його наслідків. Так?
Почекайте, тепер світлом заповню.
Заповніть, будь ласка, світлом і любов'ю.
Воно все пішло.
Ми постараємось відділити від ніг, вона вчепилася за ноги. Валя, потрібна ваша допомога.
В чому саме?
Два крюка вчепилися за ноги.
Два крюка вчепилися за ноги. Чим я можу допомогти?
Скажіть їй, хай ногами потрясе.
Е, я прошу потрясти ногами і скинути з себе цю, ці крюки. Я прошу моє вище я допомогти цій частиночці скинути ці крюки. Вона вільна, вона родилась, народилася вільною, її душа вільна. Прошу дати їй стільки енергії, стільки любові, стільки світла, щоб вона звільнилася, сили, щоб вона звільнилася.
Все, полетіло до неї.
Полетіло, хай летить. Я благодарю своє вище я, я благодарю вище я вас. Благодарю.
Так, даємо її основу під ноги.
Угу.
Іде зелений, ізумрудний мрамор.
Угу.
Стала. Вона хотіла купити ізумруди.
Да, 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 да.
Хай купляє.
Хай купляє. Я думаю, тепер у неї буде така можливість.
Угу.
Угу.
Відкриваються нові двері, якщо це можна назвати дверима.
Вікно можливостей.
Новий простір, нова дорога. Ну все, хай іде.
В добрий час, в добрий путь. Розчудесно, дуже вам вдячна, дуже вам вдячна за неї.